Скільки я можу віддати Богові? Може, я сам коли думав про це все, щось записував, шукав певні вірші з Біблії, трохи навіть заплутався в своїй голові, але намагався розкласти все якось трішки по поличках. Так, на питання, скільки я можу віддати Богові, саме не що конкретно я можу, а скільки. І цікаво, чи Бог якось вимірює те, що ми йому віддаємо. Скільки Богові там десятину ви даєте? Богові є різниця, чи це 10%, чи це інший якийсь відсоток? Чи скільки Богові ми віддаємо часу? Чи Богові важливо там, так само там, година в день, чи 2 години в день? Чи є для нього ця різниця, чи немає? Да, саме головне, що Господь дивиться на наші серця. З яким серцем ми взагалі щось будь-робимо? Що ми віддаємо чи Богові, чи людям, як ми служимо. Богові важливо, саме головне – це серце. Але, знову ж таки, один робить щиро там, 10 хвилин молиться, а інший щиро молиться годину. Чи є Богові різниця? Обоє роблять це щиро.
Написано не в благослові буде.
Да.
Може, той молився 10 хвилин, більше Богу за годину, ніж той, хто час.
Да, лише Господь бачить серце і може судити, з якими мотивами ми до нього звертаємося. Дійсно, можна молитися, да, дуже довго, а толку для Бога, те саме можна було сказати і правда за 10 хвилин. Але все-таки питання, як думаєте, чи потребує Господь від нас якоїсь допомоги? Щоб ми допомагали конкретно Богові. Йому потрібно це? Сара допомогла Богові. Це така собі допомога, мабуть, була. Я думаю, в цій ситуації, хто розуміє Авраам з Сарою, то Сара допомогла Богові, мабуть, тим, що не треба було насправді робити цього. Інше питання. Чи потребує Господь нашого часу, щоб ми йому виділяли свій час? Звісно, можна розділити, що наш час, коли ми до Бога звертаємось, індивідуально, в молитві, читаємо Біблію і так далі, самі. І інше, коли ми час виділяємо Богові там, в служіннях якихось, там, в поїздках, у роботі, можливо, фізичній в церкві, і так далі. Можливо, Богові потрібні наші молитви?
Ну, Ісус Христос, як ми знаємо, молився доволі немало. Відходив від людей, ходив сам, щоб усамітнитися і звертався до Бога. Але, ну, ще одне з питань, наприклад, може Богові потрібні фінанси наші? Що десятину в церкві там збирають? Знаєте, оці всі
Ми повинні старатися.
речі, вони, якби, я б сказав би, Богові нічого цього не треба. Навіть якщо так подумати, служіння, яке ми проводимо, хай зараз, ну, Бог має велику в ньому потребу. Він не може без цього жити чи як? Ну, існувати. Ну, ні, я запитую, чи це потрібно Богові, конкретно от Богові. Ну, щось Олексій хоче сказати.
Богові потрібно щирість серця нашого, наміри, і це для нас потрібно, а не для Бога.
Оце, да, я погоджуюсь.
Бог сотворив нас для общення, російське слово, общення з собою. Ми важливі для Бога, бо ми діти Божі, але ми нуждаємося в общенні з дітьми своїми, а Бог нуждається і потребує нашому зв'язку.
Амінь. Мені здається, може так, знаєте, цікаво подивитися, що Бог створює ці необхідності, якби, хоч він якби не потребує цього життєво, ну, тому що Бог, який все сотворив і нас в тому числі, не залежить від нас. Але він створює ці необхідності, як от ви говорили багато, це більше потрібно нам самим, щоб нам спілкуватися з Богом, щоб нам мати зв'язок з Богом, щоб нам мати цю можливість взагалі звертатися до Нього, розуміти, що Він хоче від нас, говорить до нас і так далі. Хочу зачитати Дії, 17 розділ з 24 вірша. Написано, що Бог, що сотворив світ і все, що в ньому, бувши Господом і неба, і землі, проживає не в храмах, рукою збудованих. Він не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь він мав би потребу, бо сам дає всім і життя, і дихання, і все. Що Господь потреби не має у цих всіх речах, які навколо створені ним же ж самим. І весь людський рід він з одного створив, щоб замешкати всю поверхню землі, і призначив окреслені доби і границі замешкання їх. Весь людський рід він з одного створив, мається на увазі, що він створив одну людину спочатку, Адама, створив Єву, і весь рід пішов від цих двоїх. І він їм призначив і час, і границі, скільки їм жити, де їм жити, як їм проживати.
І от в 27-му вірші написано, щоб Бога шукали вони. Чи його не відчують і не знайдуть, хоч він недалеко від кожного з нас. Бо ми в нім і живемо, і рухаємось, і існуємо, як і деякі з ваших поетів казали, навіть рід ми його. Ну, це він звертався тут, апостол, якщо я не помиляюсь, до греків, здається. Ну, але не в цьому сенс. 27-й вірш, от мені на ньому увагу сконцентрувати, що щоб ми шукали Бога. І тут такі, начебто, риторичні запитання стоять, а чи ми його що, не знайдемо? Якщо він кругом? Якщо він створив нас, якщо він створив все навколо, якщо він проживає всередині нас, тому що, дає нам життя вже. Є інше місце писання, де говориться, що хіба Бог не добрий, він же дає дощ і для злих, і для праведних. Бог не судить, що ти вірний, то для тебе життя на землі буде нормальним, а той, хто невірний, той буде страждати. Та якось як подивитися так, в середньому, то всі люди наче живуть так само, як і ми. Ну і ми так само, як і вони. Але не всі шукають Бога. Не всі виконують ось такі постанови, щоб шукати Бога, от як ви говорили, сестра Тамара, спілкування мати з Богом. Не всі шукають цього спілкування. Господь самостійно, знову ж таки повторюся, створив всіх нас, створив кожного з нас. Але Він не створив нас через те, що Він не може ж без нас жити, правильно? Багато людей, на жаль, не звертаються до Бога в молитвах, але ж це не означає, що для цих людей не існує Бога. Чи хотів би Бог спілкуватися з людьми? Ну, звісно, хотів би. Чи Бог зникне, якщо з ним не спілкуватися? Звісно, що ні. Варто усвідомлювати, що люди є залежними від Бога. Але ніяк не Господь залежний від нас. Ми йому приносимо наші молитви, ми йому віддаємо свій час, жертвуємо, можливо, силами фізичними, можливо, фінансовими. Якщо наші серця щирі, дай Бог, то Бог це цінить. Він на це звертає увагу, Він благословляє віруючих людей взамін. Але чи Бог має від цього користь? Я думаю, не зовсім. Написано, що Бог створив людину, щоб та шукала його. Але, на жаль, знову ж таки, це не всі роблять. А якщо і починають робити це люди, шукати якось Бога, то дуже часто, на жаль, ми починаємо це робити по-своєму.
Незалежно від того, який у нас вік, чи молодий, там 15 чи 20 років. Можливо, хтось починає шукати Бога в 30, 40. І в нас вже є якісь свої уявлення, якісь свої вже думки про Бога, якесь бачення того, який є Бог. І ми від цього відштовхуємось і починаємо шукати якось Бога. Але цікаво виходить, що якщо шукати Бога на своїх умовах, які ти сам собі нарисував, <laughs> то ти ж його не знайдеш. Я дуже сумніваюся, що Бог буде підлаштовуватись під кожну людину, щоб, знаєте, от людина має картинку, як має Бог до мене звертатись, як має Бог виглядати. То Бог же ж як? Під кожного буде підлаштовуватись? Дуже сумніваюся. Я хочу навести приклади. Ну, я вибрав якісь такі, знаєте, негативні дуже приклади. Але, на жаль, такі люди існують. І так люди сприймають цей світ. Люди сприймають, що відбувається горе. Горе в країні, відбувається війна, люди гинуть. Можливо, навіть якби не війна, а просто горе може бути в сім'ї. І люди Бога шукають через оцю призму. І знаєте, хтось 100% може сказати, якби був Бог, якби він існував, то війни б, може, не було. Да? Хтось може скаже, якби Бог існував, то мої близькі люди, може б, не загинули. Чи то на війні, чи то просто в якійсь катастрофі. Хтось, можливо, на цій землі народжується неповноцінним, чи фізично, чи розумово, і так само може мати думку, а чому так? Якщо Господь існує і Він добрий, згідно Слова Божого, Бог люблячий, то чому ж я можу народитися якимось неповноцінним, нездоровим? Хтось може сказати, мені задавали теж питання, без образи, але просто запитували, а от діти, маленькі діти, які помирають, ще там не народившись навіть, або під час народження, як так? Ну, як Бог добрий може так робити? Якщо ми говоримо, що Бог є у всьому, Бог має силу над всім, Бог всім керує, і от такі питання в людей можуть виникати ж? Можуть. І люди, коли намагаються шукати Бога, у них стоїть ця величезна перешкода в їхній голові, тому що якби Бог був Бог, то такого б не було. Я думаю, якісь подібні моменти ви чули в своєму житті від когось. Можливо, ви самі якісь мали негативні думки чи образи на Бога і задавали питання, чому так? Чому Бог не відповідає так, як мені хочеться? І от люди, коли шукають Бога через отакі речі, типу, якби було по-моєму, то я б, мабуть, би вірив. Якби Бог зробив, як мені хотілося, мабуть би я повірив. Але Бог так не зробить.
Звісно, Господь відповідає на молитви, звісно, Господь допомагає, звісно, Господь втручується в життя людей, можливо, і чудесним способом, рятуючи життя. Але все-таки ж саме головне, не будемо забувати, це ми маємо його шукати, це ми маємо пізнати, що Він хоче. Це ми маємо підлаштуватись під нього, тому що Він нас створив, а не підлаштовувати Бога під себе. На жаль, якщо люди говорять ось такі речі, що я от наводив приклади, я більш чим впевнений, що їм дуже складно знайти Бога. Тому що вони, навіть коли чують правду про Бога, чують істину, відкривають Слово Боже, їм уже важко це прийняти, тому що в них вже є якісь свої перешкоди в голові. Проблема полягає, що людям часто просто важко смиритись перед Богом. Смиритися, бо треба визнати, я не правий. Треба визнати, що я неправильно думав, що я неправильно поступав, що я, можливо, ображався на Бога, що я... це я винний, а не Бог винний у моєму житті. І до тих пір, поки людина не почне шукати Бога щирим серцем, відкидавши своє я, свої гріхи, свої оці всякі думки, то Бога буде дуже важко шукати. Хочу зачитати Римлянам перший розділ з 19 вірша. Бог гнівається на них, бо все, що може бути відоме про Бога, воно все досконально ясно, тому що Він зробив це ясним для людей. Від створення світу для людей стали ясними і зрозумілими його незримі властивості, вічна сила його і божественність. Це видно по тому, що Бог здійснив. Отже, немає людям виправдання за гріхи їхні, бо навіть знаючи Бога, вони не дякували і не прославляли Його. Вони знікчемніли думками своїми, а їхні нерозумні серця затьмарились. Написано, що Бог гнівається, тому що все, що можна було відкрити людям, відкрити, вже давно відкрите. Всі можливі дороги, щоб от піти до Бога, знайти Бога, зрозуміти Бога, вони існують. Але люди, я не знаю, закривають очі, але люди виправдовуються, але люди просто не хочуть цього робити. І як Богові на це реагувати? Люди кажуть, я не можу зрозуміти Бога, я не можу пізнати. А насправді то, мабуть, просто не хочуть. Люди, чинячи гріх, не шукають Бога, виправдовують себе. Виправдовують, в нашому контексті чим? Тим, що, мабуть, майже кожний, да, охрещений ще в дитинстві. Майже кожний, усвідомлює, що я в Бога ж вірю, що я там в церкву хожу раз в рік, да, що я хожу там святити на Пасху, може хтось і на Різдво ходить, дай Боже. І люди називають себе віруючими і запитують, Як Бог може бути до мене несправедливим, якщо я віруючий, якщо я хрещений, якщо я приходжу в храм, але знову ж таки, як ми приходимо в храм? Або інші люди. Приходимо на своїх умовах. Приходимо так, як нам хочеться, посвятити там їжу, бо хороша традиція. Бо хороша традиція. Галатам 6.7 написано: «Не обманюйтесь, бо Бог осміяний бути не може. Бо що тільки людина посіє, те саме вона і пожне». Цілу, цілу кучу я запитань тут уже собі ставив, от наскільки Богові багато від нас потрібно. Саме головне, от він, мабуть, просто хоче, щоб ми його шукали, і, звісно, щирим серцем. Всі ті інші речі, які ми можемо робити, чи фінансово, чи фізично, чи розумово, чи ще щось, це все добре, чудесно, корисно. Але саме перше – шукати Бога. А скільки ми маємо його шукати? Чи достатньо раз у неділю? Чи, можливо, хтось ходить на служіння по 3 рази в тиждень, да? Хтось, можливо, відвідує всі служіння. Чи, знаєте, скільки потрібно читати Біблію? Кажуть, треба читати Біблію, щоб зрозуміти Бога. А скільки? Можна і всю Біблію прочитати за рік. Хтось у день читає розділ, а хтось, можливо, читає 3 розділи. Да? Знаєте, я не впевнений, що я можу зробити скільки, щоб цього було достатньо, щоб отак зробити щось сьогодні і сказати, все, Бог довольний, я довольний, якби 100 із 100%. Сьогодні можна вже Бога не шукати. Сьогодні я вже начебто якби знайшов. Да? Чи шукаю я Бога кожний день? Намагаюся. Чи завжди це так, як Бог хоче від мене? Я думаю, на жаль, ні. Я впевнений, що мало часу я проводжу, щоб шукати Бога. Мало часу я вивчаю Слово Боже. Мало часу, коли один на один стою з Богом щирим серцем, щоб пізнавати Його. Але знаєте, правильніше сказати, мабуть, все-таки, що кожен, хто присутній тут, то ми вже Бога знайшли. Тому що Бог нам відкрився. Тому що Бог нас привів на це місце. Бог дає нам вуха, щоб чути це все. Бог дає нам можливість, щоб молитися до Нього. І Бог своєю любов'ю відкрив нам ці двері. В нашому контексті правильніше сказати, що Бога то ми знайшли, але чи продовжуємо ми далі Його пізнавати? Чи ми зупинились на першій сходинці, коли ми зрозуміли, що Бог існує, ми в це повірили, а надалі якби все. Нам достатньо, можливо, цього буде.
Я думаю, висновок можна зробити з такого вірша, що в Матвія 22:37 він же промовив йому: «Люби Господа Бога свого всім серцем, і всією душею своєю, і всією своєю думкою». Любити Бога всім серцем. Кожного дня ми пізнаємо Його все більше, і варто це робити всім серцем. Знаєте, тут все-таки повернусь до першого питання, а скільки ж ми можемо віддавати Богові? Чи скільки Бог потребує від нас? Було би правильно сказати, що все, що ми маємо, воно і так уже належить Богові. Всі наші фінанси, всі наші сили фізичні, всі наші матеріальні речі, які ми набули протягом життя чи набуваємо, все воно і так уже в Божих руках. Я думаю, Бог не відміряє, чи 10% ви кладете десятини, чи 9%. Бог дивиться на серце. Всі фінанси, які ми маємо, вони і так уже в Божі. Бог нам дав цю роботу, щоб ми заробили ці гроші. Бог нам дав сили, Бог дав розуму, мудрості і так далі. Варто розуміти, що навіть особливо служіння у церкві, що ми проводимо, це і все так уже Його. І від Нього ми це робимо. Не від своєї сили і мудрості чи таланту співаємо, чи проповідуємо, чи молимося, чи що-лібо ми тут робимо, не від того, що ми такі розумні і ми можемо це Богові дати як дар. Це Він нам дав, і ми це використовуємо для того, щоб з ним мати спілкування. Саме просте. І хочу закінчити Єфесянам 5:20, дякуючи завжди за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Давайте помолимось за це. Дорогий Небесний Отець, я дякую Тобі за все, що Ти даєш у моєму житті. Я дякую за все, що Ти даєш кожному тут присутньому, Боже, що Ти благословляєш нас і фізично, і матеріально, і фінансово, Господь, що Ти благословляєш цей дім молитви, Боже, що Ти даєш нам сили, Господь, виконувати ту роботу, Господь, яку Ти бажаєш, служити Тобі. Хтось служить піснею, хтось молиться, хтось говорить Слово Твоє, Господь, хтось прибирає, можливо. Хто яку роботу ми робимо, Господь, я дякую, що Ти даєш нам це робити. Благослови, щоб ми все це робили, Господь, щирими серцями. Все, що ми можемо Тобі віддати, воно і так належить Тобі, Боже. Благослови, щоб ми, Господь, не закривалися від Тебе, не відділяли щось, що це моє, а це Твоє, Господь. Все воно належить Тобі і все Ти дарував по своїй доброті до нас. Благослови це усвідомлювати, Господь, і жити, Господь, щиро разом з Тобою, служити Тобі, виконувати Твою волю. Молю про це в ім'я Ісуса Христа. Ти є люблячий, святий і праведний, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.